Якщо вас турбує порушення менструального циклу або його відсутність, це може бути проблема. Що ж робити? Перше, що ви можете зробити вдома, це збалансувати своє харчування. Їжте більше овочів, фруктів, багатих на вітаміни і мінерали. Особливо важливі вітаміни групи Б, залізо, цинк і вітамін Д. Друге – клітинне харчування. Обирайте продукти, які забезпечують ваш раціон всіма потрібними поживними речовинами для нормальної роботи гормональної системи. Третє – контроль ваги. Зайва вага або різка її втрата можуть негативно впливати на менструальний цикл. Четверте – здоровий спосіб життя. Так, уникати стресу, висипайтеся, достатньо займайтеся помірними фізичними вправами. Навіть ходьба в цьому допоможе. І п'яте, якщо це триває достатньо довго, знайдіть хорошого лікаря. І пам'ятайте, що здоров'я вашої репродуктивної системи залежить від вас. Ваша задача в цьому розібратися. І якщо ви хочете навчитися розуміти свій організм, приходьте на консультацію. Я допоможу вам розшифрувати сигнали вашого тіла. Ссылка у шапці профіля.